Пані Олена Скрематорська багато років пропрацювала вчителем математики. Коли приїхала до Дніпра, одразу шукала роботу. Обратилась в службу зайнятості, Буквально в перший же мой візит мені предложили такий вид діяльності – це Це робота, був договір на півтора місяця, обслуговуючи населення, це пенсіонери і люди, які, як і я, були вимушені покинуть свої місця, жительства. Олена видає харчові набори тим, хто не пересувається самостійно, доставляє їх адресно. А от Вадиму запропонували іншу роботу супровід людей, які користуються соціальним таксі. Так як у мене діагноз, другу працю мені було трудно знайти. І в центрі зайнятості мені підказали і направили в міський центр соцзахисту таксі службу супроводу маломобільних людей. Взяти участь у проєкті Армія відновлення можуть ті, хто оформився у центрі зайнятості. За суспільно-корисну роботу отримують суму не менше офіційної мінімальної зарплатні. На період участі в суспільно-корисних роботах за людиною зберігається офіційний статус безробітного. Після закінчення тимчасових робіт, суспільно-корисних робіт, людина повертається до центру зайнятості і продовжує отримувати допомогу по безробіті та отримувати ті послуги, які передбачені законодавством. Кожна військова адміністрація на місці визначає, які роботи актуальні для відновлення області. Їхній перелік отримує центр зайнятості, який і реалізовує проєкт. Наш регіон став хабом для переселенців. Всі ці люди потребують соціальної допомоги. Тож перелік робіт в Дніпрі спрямований саме на це. Видача, підготовка та доставка. Продуктів харчування для внутрішньо переміщених осіб, гуманітарної допомоги та товарів промислових і це соціальний супровід осіб, які не можуть самостійно пересуватися. Аби долучитися до лав армії відновлення, необхідно звернутися до центру зайнятості за місцем проживання. Це можливість не тільки працювати та отримати прибуток, а й зробити свій внесок у відбудову країни. Олена Петроченкова, Олег Одринський, новини 11 каналу.